Так, один мальчик пише: покажіть пахлаву, покажіть, в кого купить пахлаву медовую. От, дядя Федор, я його називаю, Федя. Уже на виході, як іти на остров, туди, виходить. Тут стоїть цей мальчик, я його дуже вам часто показувала, в нього різна пахлава, все запаковано, дивіться. Є фісташка, є, от бачите, різні види. Шоколадна навіть є пахлава. Він все ложить в лоточки, взяли і пішли на море. І навіть може, мабуть, відправити. Якщо вам треба якусь таку пачку цілу, він може новою почтою вам відправити. Фісташки, горішки, в нього тут все є. Манго.
Привет.
Привіт, привіт. Кажи номер телефону.
095 893 85 17.
Все, Федя.
Можно WhatsApp.
WhatsApp?
Да.
WhatsApp і що, Viber?
Viber, WhatsApp. Telegram пока нет.
Телеграма немає, тільки Viber і WhatsApp, він каже. Горішки, все в нього свіжайше, паковано, ви самі бачите.
А, сейчас.
А фісташка почем, скажи?
Извините. 600 дам килограмм, хорошая американская.
600 американская, каже. А вот это почем?
Это 250 гривен, полкилограмма.
Оця пачечка, да? Полкило макадамия.
Вам пишет сырой, жареный, соленый.
Сейчас питаю, почем у нього.
Обычный сырой. Сколько?
250.
Берите, девушка, вкусные они, хорошие.
Федя, почем пахлава, скажи?
Пахлава есть 500, есть 400. Который 500 с фундуком и с фисташкой.
Вот это 500.
Да.
А по 400?
Который по 400, кокос, шоколад, с грецким орехом.
Вот это.
Это по 400.
По 400. Так що будете, вот дивіться, боже, от класні наборчики. Там у нього тут все класно.
Фисташки 600 дам килограмм.
Вот это кілограм, Федя, в тебе тут? По кілограму?
Фисташки, да.
Вот это кілограмчик.
По килограмму.
Угу. Приходьте, будете знати, де купити смачну пахлаву на привозі.
На 200 хочешь?